Привіт, друзі! У цьому відео я вам покажу і розкажу, як ми з другом побудували найбільший Макдональдс у Minecraft. І більше того, зробили це в режимі виживання. Це не просто вигадана будівля, ми зробили копію реального Макдональдса зі Львова. Можливо, навіть хтось із вас у ньому був. Якщо впізнали його, напишіть у коментарях, буде цікаво перевірити, скільки в нас таких. Ходімо, покажу, як все влаштовано. Як і в більшості ресторанів McDonald's, тут є два входи. Ми заходимо через головний і потрапляємо в простору залу для відвідувачів. Це основна зона для прийому їжі зі столиками різного формату, невеликими для двох і більшими для компаній. Усе розташовано так само, як і в реальному закладі, хоча варто зазначити, що нещодавно там був ремонт, тож частина столиків може стояти інакше. До того ж, наскільки мені відомо, тепер там додали ще один термінал самообслуговування. Далі ми переходимо до центральної зали, де знаходиться зона очікувань замовлень. Саме тут відвідувачі забирають свої улюблені бургери. До речі, напишіть у коментарях, який бургер вам подобається найбільше. Тут також встановлено два термінали самообслуговування, є кілька столиків і боковий вихід. Звідси добре видно кухню, але про неї трохи згодом. Справа від каси розташований коридор, який веде до туалетів. Є місце для миття рук і двері, що мали б вести до самих туалетів. Але мушу зізнатися, ми їх не будували. У цій частині будівлі був доволі невдалий каркас, і банально не вистачило місця, щоб умістити ці приміщення.
Ну а тепер пропоную зазирнути на саму кухню. Вона складається з двох частин – власне кухонної зони та кімнати для персоналу McDrive. На кухні є витяжки, конвеєр, холодильник і полиці. А у кімнаті для McDrive ми відтворили полички та вікна для видачі замовлень. На цьому екскурсія нашим Макдональдсом завершується. Тепер давайте перейдемо до історії, з чого все починалось і як взагалі з'явилася ця ідея. В жовтні минулого року я зі своїм другом вирішили побудувати найбільший Макдональдс у Minecraft на YouTube. Ми вирішили зробити це в режимі виживання. Добре, що не додумались будувати його в хардкорі. Це був мій перший серйозний проект як ютубера, і він виявився досить важким як у фізичному, так і в моральному плані. Оскільки це був початок моєї кар'єри, я був дуже змотивований, і ми з другом працювали практично без відпочинку. На той час він ще вів стріми на своєму каналі, а я тільки готувався до запуску свого. Ми будували з самого ранку і до пізнього вечора, а потім замість того, щоб піти відпочивати, пішли на стадіон на турніки. Ідея побудувати Макдональдс виникла доволі спонтанно. Коли я планував відкривати канал, я довго думав, яке перше відео записати, і ніяк не міг визначитися. Оскільки ми з другом любимо Макдональдс, ми подумали, а чому б не побудувати його у Minecraft. Ми чудово розуміли, що до нас це вже хтось робив. Я навіть облазив YouTube і знайшов кілька відео, де люди будували Макдональдси. Це був період, коли почали з'являтися популярні українські блогери, контент яких якраз був на цю тему. Будівництво різних супермаркетів, таких як АТБ, Сільпо і, звісно, Макдональдсів. Однак усі ці будівлі були дуже маленькі, у кращому випадку 5 блоків у висоту. Це виглядало мило, але, як на мене, надто по-дитячому. Хотілося зробити щось масштабне, щось справді вражаюче. Так і зародилася наша ідея створити найбільший Макдональдс у Minecraft. Спочатку ми думали зробити його в креативі, але я вирішив, що так буде занадто просто.
Як ви вже зрозуміли, я люблю ускладнювати собі життя. Ми б могли використовувати моди типу WorldEdit, але come on, це ж не цікаво. На той момент я ще навіть не уявляв, наскільки важко реалізувати такий великий проект у виживанні. Не знаю як, але мені вдалося. <laughs> Не знаю як, але мені вдалося переконати друга. План був простим. Спершу ми мали розвинутись до більш-менш нормального рівня, побудувати дім, зібрати найкращі інструменти із зачаруванням, а вже потім приступати до будівництва самого Макдональдса. І на диво, спершу все йшло за планом. Приблизно тиждень ми витратили на розвиток, і після цього нарешті взялися за будівництво самого закладу. Ми довго думали, де саме його розмістити. Вибір був між тим, щоб зробити платформу з землі в морі, або вирівняти велику рівнину. Врешті-решт вирішили обрати другий варіант, щоб не витрачати купу часу на підготовку ділянки у воді. Полетіли шукати місце, і саме я знайшов, як мені тоді здавалося, ідеальну ділянку. Чому я так акцентую увагу на тому, що саме я її знайшов, зараз ви зрозумієте. Навколо тієї ділянки були гори, але сама вона була більш-менш рівною. Це була найрівніша територія з усіх, що я зустрічав поблизу нашої бази, і я вирішив, що вона нам цілковито підходить. Однак тут я трохи прорахувався. Ми хотіли побудувати Макдональдс у масштабі, максимально наближеному до його реальних розмірів, і коли ми почали будувати каркас, я зрозумів, що ділянка замала, а поруч заважала величезна гора. Ну і відповідно ми мали два варіанти: або повністю ламати каркас і шукати нову ділянку, або зносити гору. Вибрали другий варіант, бо розуміли, що поблизу біоми зазвичай нерівні, і за часом це вийде приблизно стільки ж, як шукати нове місце. До речі, про сам Макдональдс. Ми вирішили побудувати не просто будь-який Макдональдс, а відтворити точну копію справжнього закладу у Львові. Для цього ми навіть виділили окремий день, щоб піти туди і намалювати його схему. Думаю, збоку це виглядало доволі дивно. Два підозрілих школяра сидять у закладі, щось малюють на папері, озираються по сторонах і без причини сміються. Коли ми зрівняли ділянку і почали будувати каркас, після зведення першої стіни стало більш-менш зрозуміло, які розміри нас чекають. На цьому етапі мені все подобалося, крім одного. Я почав розуміти, що нам доведеться збирати величезну кількість ресурсів для завершення цього будівництва. Роботи було дуже багато, і ми постійно змінювали підхід. Спершу я будував, а друг збирав усі необхідні ресурси. Але потім ми вирішили робити все разом, будувати вдвох і збирати ресурси теж вдвох.
Жодних ферм у нас не було, тому добувати потрібні блоки було доволі складно. Спершу більшість із них ще треба було знайти у відповідних біомах, що займало ще більше часу. У нас була лише ферма ендерменів, яку ми використовували для відновлення своїх інструментів. При будівництві я намагався враховувати всі можливі деталі, але режим виживання значно ускладнював ситуацію. Думаю, якби ми будували в креативі, то змогли б зробити його трішки кращим.
Nope.
Ще була доволі кумедна історія із видаленням гори. Я тоді не пам'ятав, як правильно активувати маяк, а ще у нас не було достатньої кількості заліза, щоб повністю його зібрати. І звісно, ми не пішли шукати залізо як нормальні люди, оскільки це було б занадто розумно для нас. Тож половину гори ми зрізали без маяка. І тільки десь на середині я нарешті зрозумів, у чому була проблема, активував його, і робота пішла в кілька разів швидше. На останніх етапах будівництва цей геній ще й умудрився вмерти в Незері та спалити більшу частину своєї броні та інструментів. І звісно, окрім своїх інструментів, він ще й примудрився спалити декілька моїх. Тож поки цей неандерталець спокійно чарився на нашій ендерфермі, я мусив потіти і доробляти Макдональдс самотужки. Але якщо серйозно, то цей майстер на всі руки добре попрацював у цьому проєкті. Думаю, місцями йому було навіть важче за мене, адже він робив багато монотонної роботи, коли збирав ресурси, у той час як я будував каркас. Тому варто віддати йому належне. У підсумку, вже через 10 днів наш Макдональдс був готовий. Як на мене, враховуючи, що ми будували його у виживанні і не мали жодного досвіду ні у великих будівництвах, ні у схожих проектах, вийшло доволі непогано. Раніше освітлення тут було повністю з факелів, бо освітити таку величезну територію в Minecraft без модів практично неможливо. Зараз я вже замінив освітлення в креативі, щоб виглядало трішки краще, але загалом сам Макдональдс залишився без змін. Це була історія про те, як ми з другом будували найбільший Макдональдс у Minecraft в режимі виживання. На жаль, на той момент я ще не мав жодного поняття, як працюють алгоритми YouTube. Тому дуже сильно вигорів, коли відео з таймлапсом будівництва Макдональдса на моєму англомовному каналі отримало всього близько 50 переглядів. А ти що хотів? 50 тисяч?
Yes.
Сказати, що я тоді здивувався, це нічого не сказати.
Але в принципі, думаю, якби я знав, як працюють алгоритми, навряд чи б наважився братися за такий великий проект. Тож у певній мірі це навіть на краще. Як казав Вінстон Черчилль, успіх – це не кінцева мета, невдача не фатальна, важливий лише дух продовжувати рухатись вперед. Ну або ж це просто класна відмазка для тих, у кого нічого не вийшло. В любому випадку напишіть у коментарях, наскільки вам сподобалася ця робота і чи вдалося нам передати атмосферу справжнього Макдональдса. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові круті проекти, і ставте лайки, якщо вам сподобалося. На цьому буду з вами прощатися. Це був ваш Namink, до нових зустрічей!